Вітаємо, новини на КТМ. Сьогодні у випуску ми розкажемо. Родина Чижевських в Олександрії. Запрацювала виставка робіт учнів художньої школи. Соціальному підприємництву вчить Центр громадської активності «Перемога». Студент Олександрійського коледжу культури посів перше місце на конкурсі читців Остапа Вишні. Родина Чижевських в Олександрії. Таку назву має виставка, яка відкрилася у музейному відділі будинок Дмитра Чижевського. Захід приурочили до ювілею дитячої художньої школи та 129-ї річниці з дня народження видатного земляка. Що малювали юні майстри фарб та пензлів, бачила наша знімальна група.
В рамках відзначення 50-річного ювілею дитячої художньої школи у музейному відділі будинок Дмитра Чижевського відкрилась тематична виставка. Авторами робіт є юні художники мистецького закладу, які зобразили на картинах портрет видатного земляка та архітектуру того часу.
Хотіли показати епоху Чижевського і родини, що вони все-таки проживали кінець 19-го, початок 20-го століття. І показали, що інакший транспорт був, був інакший одяг. Також показані тут архітектура, це в основному історичні будівлі. І тому, коли люди прийдуть, подивляться, це буде таке, як можна сказати, не поверхневе, а початкове зацікавлення, інформація, хто такий Дмитро Чижевський. Тобто це все показано в малюнках учнів художньої школи.
Серед технік – живопис та графіка, матеріали – гуашеві фарби та гелева ручка.
Тема у них була Дмитро Чижевський, тобто показати, хто це, його діяльність і життєвий шлях, і показати, чому була зацікавленість до Дмитра Чижевського. Тому що він проживав в Олександрії свої дитячі юнацькі роки. Представлені роботи на різну тематику, але перед тим, як малювати, то вони, звичайно, були на екскурсії в музеї Дмитра Чижевського, вони послухали інформацію, подивилися, що тут є, і вже через своє світосприймання інформації, те, що вони побачили, вони намалювали малюнки.
Учням художньої школи провели екскурсію будинком Чижевського, розповіли біографію земляка та його наукову діяльність. Софія Жорняк на виставку намалювала портрет Дмитра Чижевського. До речі, це перший портрет у її творчому доробку.
Я намалювала його саме в нашому місті, тому що Дмитро Чижевський прожив трохи більше життя за кордоном. Тому його будинок, це зараз цей же ж музей, і його місце навчання, зараз це аграрний технікум. Я вирішила намалювати, бо це його менша частина життя, тому його творчість проходила в Німеччині. Працював він також і в Росії, і в Німеччині, але його знають і в нас в місті, в Україні, тому це його життя.
Виставка робіт триватиме протягом місяця у музейному відділі.
Громадська організація «Центр громадської активності «Перемога» навчатиме учнів Олександрії соціальному підприємництву. Проєкт не новий, має певні напрацювання. Зокрема, з 10-ю школою, з якою підписаний меморандум про розвиток шкільного соціального підприємництва. Наразі голова громадської організації Валентина Чугуєвець особисто зустрічається з учнівськими колективами шкіл та професійних ліцеїв, аби розповісти про переваги та особливості проєкту.
Олександрійських учнів навчатимуть соціальному підприємництву. Даним напрямом займається громадська організація «Центр громадської активності «Перемога». Голова ГО пояснила основні положення.
Шкільне соціальне підприємництво ми дуже раді, що підтримала організація «Правовий дім» з Чернігова, і зараз він проходить у нас у форматі онлайн. Ми розробили марафон освітній, який буде проходити 14 днів в телеграм-каналі. І ми залучаємо молодь шкільну, студентську, ліцеї професійні, щоб вони відповідали на питання, які там будуть в цьому марафоні, і залучилися до цієї теми. А потім переможці цього марафону будуть залучені до навчання. 6 уроків буде онлайн соціального підприємництва. І саме цікаве, що ті, хто пройдуть це навчання, ми допоможемо їм створити шкільне соціальне підприємництво в тих закладах, в яких вони навчаються.
Є вже певні напрацювання в розвитку шкільного соціального підприємництва в Олександрії.
Ми заключили договір з ліцеєм номер 10 на Перемозі. Ну, через те, що діти навчаються то онлайн, то вони вдома знаходяться. Ну, ще тільки йде теоретична така підготовка, але вже є діти, які ми їм рекомендували, вони звернулися до проєкту «Апшифт», який фінансує шкільні дитячі ініціативи, то, ну, зараз працюємо з цими дітьми. І ми намагаємося, щоб більше дітей про це узнало, бо ми побачили, що все ж таки у дітей є якийсь страх, є невпевненість, мало вони знають про можливості і вони не вірять, що ці можливості зараз вони можуть втілювати навіть у шкільному віці. Тому ми і вирішили зробити такий більш поширений проєкт, щоб, ну, більше в місті знали про цей проєкт, щоб більше людей залучилися до нього. Але ми бачимо, що є в цьому напрямку позитивні вже здвиги. І ну, нас вдохновляє, що, наприклад, Львівська, Чернівецька області, там при професійних ліцеях працюють от такі, як наша організація Junior Achievement, і там вже 77 підприємств було створено за півроку.
Тому Валентина Чугуєвець вирушила в заклади освіти, зокрема до професійного ліцею, аби проінформувати та заохотити, а ідеї виникають відразу.
Я зараз от просто сиділа на скамейці І я звернула увагу, яка вона цікава. І коли я спитала у викладачів, то вони сказали, що це зробили діти цього ліцею, які навчаються на зварювальників. Ну, це вже об'єкт соціального підприємства. Ми до цього спілкувалися, знаємо, що тут є, готують кулінарів, готують людей, які будуть готувати їжу. І це теж дуже багато ідей з цього напрямку є в соціальному підприємництві.
Директор профліцею розповів, що перш ніж запропонувати певну професію, вивчають ринок праці.
Ми вивчаємо ринок праці, щоб після закінчення навчального закладу діти могли працевлаштуватися. Є тісна співпраця з центром зайнятості, з обласним центром зайнятості, вивчаємо ці професії, і потім вони йдуть працевлаштовуватися. На сьогодні у нас є два навчально-практичних центри – це слюсарів-ремонтників, а також центр електрозварник ручного зварювання, де є сучасне обладнання, і діти проходять виробниче навчання на цих зварювальних апаратах і сучасних слюсарних таких верстатах з використанням новітнього такого обладнання. Тим самим ці діти адаптуються у нас в навчальному закладі, де потім можуть свої навички примінити на якихось підприємствах, організаціях і так далі. Гордість наша – це електрозварники, гордість наша – це кухарі, кондитери, а також є така навіть наша нова професія – це кравець. Крім того, ми готуємо ще штукатурів, лицювальників, плиточників і, в принципі, набор у нас вже почався. Ми приймаємо деякі закази в наші центри. Ми виготовляємо, скажімо так, лавки, стільці. Ну, люди, які звертаються, отримують той результат, який вони хочуть по мінімальній собівартості, також, щоб діти могли якусь копійку заробити, а також навчальний заклад.
І будь-який напрямок може отримати підтримку міжнародних організацій. А як це зробити, підкаже організація «Центр громадської активності «Перемога».
Є результати традиційного конкурсу читців імені Остапа Вишні, який цьогоріч проходив дистанційно. Серед учасників із Сум, Вінниці, Чернівців, Калуша та Олександрії перше місце у студента Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв. Про обрані твори та особливість цьогорічного заходу розкажемо у сюжеті.
Студенти Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв знову серед переможців конкурсу читців імені Остапа Вишні. Перше місце за рішенням журі посів Валерій Вербовіцький з естрадним монологом «Пульт».
Знаєте, що це таке? Це мій друг Микола мені з Японії привіз. Я кажу, що ти привіз, Микола? У нас такого в магазинах повно. Він каже, ні, такого як цей ні в кого немає. Це бдуч.
Кажу, який бдуч? Він каже, пульт дистанційного управління домашньою живністю. Я кажу, а це як? Він каже, а ось дивись. І кричить: Рекс, до мене! Залітає цей Рекс неймовірних розмірів, паща, як рекламний банер. І Рекс робить ось так. Га! Я злякатися не встиг, як Микола на нього пульт навів на якусь кнопку трінк. Рекс зробив ось так, обрубком закрутив і приніс мені домашні капці.
Участь у такому конкурсі талановитий студент брав вперше, але не відчув смаку перемоги, адже захід проходив дистанційно.
Обрали ми його дуже давно, ще коли я здавав його, ну, як по програмі навчання, естрадний монолог ми робили. А потім ми вже вибирали гуморески, ну, будь-який гумор ми намагалися відібрати і зупинились на естрадному монолозі, тому що я його читав багато, я його навчився вже якісно подавати людям і вирішили його записати. Я його знайшов, як пам'ятаю, в Ютубі, ми його переклали. Я спочатку дав Любов Петровні почитати російською мовою, потім він, ну, доволі смішний, ми його переклали на українську мову. Я почав його вивчати, працювати над ним, і потім вже якось ми катались по концертам і вирішили все ж таки на конкурс вибрати його.
Дипломантом конкурсу гумористичних творів став і Дмитро Москалюк, який представив на розсуд журі твір Миколи Марусяка «Раки на порозі».
На поріг кімнати виліз рак. Петро саме снідав. Побачивши клешнястого вусаня, враз вирячився, пробелькотів. Казали ж люди, Петю, різко кидати пити не можна. Не послухав, ось і маю. Ухопила білочка. А може, здалося, Петро долонями затулив очі, розплющив їх через хвилину. Рак щез. А що ж то було? Спитав сам у себе. Праворуч почув якесь шкряботіння. Повернув голову на той звук. Рак повзе під батарею. Мабуть, грітися. Петра зморозило.
Незважаючи на те, що серед переможців Дмитро не опинився, результатами свого виступу задоволений.
Я дуже тут витягнувся. Я коли сюди поступав, я дуже забалтувався, бистро все читав, Любов Петровна мене била, я зі сльозами сюди виходив. На третьому курсі я почав займатися, творити і зайняв таке призове місце.
Серед учасників цьогорічного конкурсу читців імені Остапа Вишні студенти з Сум, Чернівців, Вінниці, Калуша, Канева та Олександрії. Щороку журі конкурсу звертає увагу на актуальність обраного твору, розповідає Любов Ігнатьєва.
До особливостей цьогорічних можна віднести те, що кожному конкурсанту надавалося право вибрати і прочитати на вибір один твір, а не два, як було раніше. Тобто, чи це буде твір Остапа Вишні, чи твір, який ти вибираєш за власним вибором, гумористичне оповідання, естрадний монолог. От, то ми з моїми хлопцями зупинилися на гумористичному оповіданні, на естрадному монолозі. На конкурс були представлені студенти четвертого курсу і третього курсу. Готувалися ще починаючи з вересня місяця, визначаючи з репертуаром, сумнівалися, який твір краще вибрати. От, тому поступово був трошки перерва, коли четвертий курс на практиці цілий місяць знаходиться. А вже коли Валерій вернувся з практики, розпочали такі більш інтенсивні репетиційні процеси.
Наступного року, якщо дозволить ситуація в країні, конкурс відбудеться очно.
Про розвиток подій ми розкажемо. До зустрічі в ефірі.